Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас е, дуже незвичайний формат відео. Я буду відповідати на ваші питання. Сьогодні будемо говорити про теми, на які можна і не можна запускати дешеві курси. І в кадрі буду я, а поза кадром Антон, який буде давати мені ваші запитання.
Так.
Він їх зібрав, консолідував і зробив так, щоб я не міг нікуди відкрутитися, як мав казати вам правду.
Так, погнали.
Давай.
Люди питають постійно, які теми треба обрати, чи моя тема підходить. Наприклад, чи продаються курси про стосунки або про виховання дітей.
Угу.
Що ти з цього приводу думаєш?
Я е, зарікся давати <laughs> коментарі по цьому питанню, але я пообіцяв правду, тому розкажу. Дивіться, тут є, ну, таких медальків в дві сторони. Є якась адекватна логіка, яка нам говорить, що на деякі теми просто не потрібно запускати курси. Наприклад, запустіть зараз на українців курс з історії Росії. Та він <laughs> нахрен нікому не треба, ніхто не буде його купляти. Або є, наприклад, якась там е, кількість врачей, які займаються лікуванням е, ногтя на мізинці. Ну, я зараз вигадую, можливо, є така спеціалізація. І у вас курси з підвищення кваліфікації для таких врачей. Ну, теж, кажеться, якась херня. Но це, типу, одна сторона медалі. А друга сторона медалі – це курси моїх студентів. Наприклад, курс з історії України, курс по стоїцизму, курс як побороть долги з допомогою гіпнотерапії. І є декілька десятків курсів. Наприклад, от недавно студентка запустила дуже успішний курс по Excel. Нонсенс, як для мене, нелогічне рішення, нелогічний продукт. І вони класно зайшли. Тому я б радив в будь-якій темі все ж таки проводити тести, ну якщо вона не є зовсім-зовсім абсурдною. Якщо гіпотетично ви уявляєте, що там є принаймні, ну хоча б потенційно п'ять тисяч людей цільової аудиторії, запускайтесь і дивіться, чи зможе Facebook знайти вам цю аудиторію за допомогою реклами. Якщо так, ви, скажімо так, зірвали джекпот, тому що маленька цільова аудиторія, як правило, нам говорить про відсутність конкуренції, великий попит на навчання. Отже, ви зможете продавати не тільки дешеві курси, а потім надалі багато ваших дорогих цільових програм саме під цю аудиторію. Якось так.
Супер. А от, наприклад, з іншої сторони, якщо я приходжу з вузької теми, я ж можу її розширити, наприклад. Тобто, умовно ж, можна сказати курси по Excel, а можна сказати курси по Excel для, там, наприклад, конкретної категорії.
Да, да, я прям як, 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 як з язика зірвав, ну ти б не казав би для конкретної категорії. Я просто, наприклад, беремо Excel, класний просто приклад. Ну кому треба Excel? Ну я не знаю, просто реально, хто...
Бухгалтери, наприклад.
Можливо, я не знаю, хто їм користується, чесно.
Підприємці.
Ну, Google Docs, Google, це різні речі, саме по Excel як програмі.
Я, ти користуєшся.
Це Google Docs я користуюся. І от це начебто маленька аудиторія, але курс почав класно продаватися. І наступне, там можна продавати курси по всім офісним програмам, а також по аналогам Google Docs, там ще безкоштовним аналогам Numbers віддільно для користувачів Mac, яких стало, судячи по статистиці наших продаж, дохреніще. На iPhone там же теж Numbers, тобто це ж якісь нюанси роботи. Протестувати, наприклад, є там офісний пакет, п'ятнадцять програм різних.
Кожна може бути точкою входу в загальну аудиторію людей, які цікавляться офісним пакетом програм. Це гіпотеза, яка може вистрілити в реально багато там десяти тисяч, ну навіть по прибутку в місяць школу, онлайн-школу. А може, звичайно, не вистрілити. Сказав би так, фільтр абсурда якийсь треба використовувати, все для того, щоб зрозуміти.
Добре. А що на якихось ще з додаткових критеріїв? То от, може, щось, якась заборона, от це ти не роби.
Да, я думаю, що да, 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 звичайно, є правила, ну це типу просто нелогічно лізти в теми, які заборонені Фейсбуком або Інстаграмом, що просто у вас будуть постійні проблеми з запуском реклами. А весь цей бізнес, яким я займаюся, якому я навчаю, він базується на, називаємо це дружбою, на дружбі з Фейсбуком, щоб він не банив, давав можливість відливати великі бюджети. Особисто на свій курс я зараз відливаю там дві-дві з половиною тисячі доларів в день. І це було б дуже проблематично, якщо б ця тема блокувалася, і мені б довелося по арбітражним там якимось чорним схемам там фармити десятки, сотні кабінетів, міняти карточки, запускатися, перезапускатися. Це просто геморой, який тут не треба. Тобто шукайте теми, які є максимально білими і широкими.
Супер. А, також багато питань з приводу того, що, наприклад, у людини недостатньо експертності в тематиці. Їй треба все-таки прокачувати цю експертність, чи можна вже запустити якийсь дешевий курс або, наприклад, взяти окрему категорію.
Тут є два, два аспекти. Це питання, перше, в першу чергу, мабуть, не до мене, а до психолога, тому що якщо людина вважає, що у неї недостатньо експертності в якійсь тематиці, а вона здатна створити онлайн-курс, значить експертність є. Це факт. Просто ця експертність може бути не на рівні професора, а на рівні там студента, який пройшов поглиблений курс, а також може комусь навчити. Експерт – це не людина, яка отримала мільйон грамот, дипломів і визнання міжнародне. Це людина, яка знає наразі в моменті трошки більше, ніж її оточення, яке питає її цю інформацію. Тобто та людина, яка шарить чуть-чуть краще, вона і є експертом в цій ситуації. Порадив би запускатися, тому що якщо ви можете створити курс, можливо, хтось знає менше за вас, і їм буде цікаві ваші знання. Що каже канонічна психологія на, на наявність комплексу самозванця, воно абсолютно окей, з ним треба працювати, тому що особисто, наприклад, моя дружина, вона після того, як запустила вдало свій курс, настільки себе згризла, чи достойна вона, чи має право вона викладати на цю тему, що вона пішла, закінчила Оксфорд, курс по психології, Київський інститут сексології закінчила. Для того, щоб, по-перше, знання свої ну, розширити трохи, хоча вона в цьому і так класно шарить, а по-друге, щоб отримати в собі внутрішнє підтвердження, що вона має право сама перед собою навчати інших людей.
Супер. До речі, а який ФОП відкривати, чи змінюються кведи, якщо, наприклад, в мене змінюється тематика самого курсу?
Ні-ні-ні, тематика курсу не змінюється від кведів. Типу, питання цікаве, тому що, наприклад, якщо ви лікар, то у вас мають бути якісь там і ліцензії, і право там викладати, то це вже інший квед іде. А А, але якщо ви лікар, який не практикує, а тільки навчає, то вам достатньо мати консультаційно-інформаційні послуги, цього буде достатньо. І ми зібрали просто всю цю інформацію в окремий модуль на курсі на великому. Там кведи, ФОПи і так далі, все, що ми знаємо, все, чим ми користуємося.
Окреме запитання. Ян, привіт, я пройшла марафон і забронювала ваше менторство на віп-пакет. І моє запитання: ви сказали, що потрібно відкрити ФОП, але я живу в Америці більше десяти років, плачу тут податки, мої родичі теж переїхали сюди, і я не маю ніякого зараз в Україні бізнесу і не маю можливості відкрити ФОП. Навіщо це потрібно? Адже всі платежі приходитимуть до мене на американський обліковий запис.
А, я зрозумів. Ну, це можна не відкривати ФОП. Ми відкриваємо ФОП для того, щоб користуватися системою WayForPay, бо вона трошки дешевша і трошки доступніша для українців, ніж система Stripe. Якщо ви живете в Америці, в Європі, в будь-якій цивілізованій країні великій, де працює Stripe, ви можете відкрити місцевий аналог ФОПа, ес ель, товки, там вже як захочете, дивлячись на вашу систему податку навантаження. І користуватися цим. Якщо ви можете платити спокійно, використовуючи Stripe, користуватися компанією в Америці. Але ви маєте розуміти, що це буде в рази дорожче, ніж ФОП другої групи в Україні. Все.
До речі, тут якраз є питання, який ФОП відкривати, щоб продавати такі освітні програми.
Або друга, або третя група. Тобто третя група п'ять відсотків податку від тих грошей, які заходять до вас на, на рахунок від оберту, ви будете платити, а друга група ви платите фіксований там платіж раз на квартал чи раз на місяць, я вже не пам'ятаю, бо в мене цим бухгалтер займається. Виключна різниця в тому, що на другій і на третій групі різна кількість грошей, які ви можете за рік прийняти. Якщо ви тільки починаєте, відкриваєте другу групу і ви будете менше платити.
Супер.
Так, це наразі всі актуальні питання, які ми отримали, але я вас дуже прошу, залишайте в коментарях ваші питання, і наступний випуск ми прямо з Антоном знімемо по цим запитанням, які ви залишите під цим відео. Все, до зустрічі, дякую.